Тільки вчора поговорила з Наталкою, що у мене достатньо кольорів фейнтеків. Фейнтеки – це такі металізовані акварелі, які дуже гарно підходять для каліграфії. Думаю, все, нових я точно не буду купувати. Заходжу сьогодні в перемаркет, а там... Чи законно бути настільки гарним кольором? Мені здається, що він схожий на хвіст русалки, але дуже складно, як завжди, передати його на камеру. До того ж зараз вечір, але, о, бачите, такий фіолетовий підтон в нього є на тінях. Хто я така, щоб чекати до ранку?
Перш за все, unpacking. Кожен раз, коли я купую новий фейнтек, коли починала займатися каліграфією, ця марка називалась Фейнтек. Потім вони перейменувалися на coliro, а я вже завчила. Боже, це офігенна річ. Подивіться, він фантастично гарний. Але якщо я викину назву, я ніколи в житті не буду знати, що це за колір. Що я буду з цим робити? Чорнило, добрий вечір. Я завжди відрізаю собі і фіксую назву чорнила. Хотіла знати його назву. Таким чином, якщо я буду перестав... перевставляти в іншу палітру чорнило пізніше, то я буду пам'ятати, як воно називається. О, супер. Давайте почнемо тестування. Перо треба промити, почистити перед тим, як я буду тестувати новий колір, бо на будь-якому пері, якщо воно не нове, можуть бути залишки попереднього чорнила. А в мене там взагалі була китайська туш. І якщо залишки чорної туші змішаються з блакитним оцим пігментом, буде не айс. Я, до речі, думаю, що я це змонтую в міні-відео таке, міні, хвилин на п'ять, напевно, воно буде. Кому цікаво, подивляться, кому не цікаво, що ж, я вас попередила. Так, перо чисте. Вставляємо в утримувач. У мене утримувач з гвинтиком з Нового року, здається. Я ще до нього не цілком звикла. Мені здається, що цей гвинтик, цим гвинтиком складно зафіксувати
Намертво перо, але не можу зрозуміти, не можу звикнути. Але наче, наче ок.
Тобто всі мої попередні палітри вже заповнені. Тут у мене є якісь фентеки, якими менше користуюся. Тут у мене, ці, до речі, класні, <laughs> просто вони туди не влізли. А, є якісь нові, які я ще не встигла навіть спробувати. І оцей, який я хочу спробувати негайно, тому заливаємо його водичкою. Я не знаю, якщо ви дивитеся це відео, ви вже вмієте <laughs> розмішувати чорнило, тому давайте зробимо це разом. Я додала трохи води, і вода вже розчинила верхній шар, тобто пройшло дві хвилини. Колір дуже гарний. І ми зараз будемо наносити фарбу на перо і писати. Назва кольору у нас Tropical Blue. Я думаю, що вам не видно всієї краси чорнила. Я так розумію, що цей колір містить крупні глітери. Через це він просто неймовірно сяє. А і вона найбільш насичена. Але чорнило так горить, колір такий насичений, такий блискучий, що я не хотіла вже чекати до ранку. Подивіться на цю красу.